Глухота, скукота, школа закрита, садик закритий, все закрите.
Так життя у селі Дроздівка, що у Куликівській громаді на Чернігівщині, описує місцевий житель Олексій Кравченко. Щоправда, в такому описі радше більше іронії, ніж реальної картини життя в селі. Адже у Дроздівці працюють кілька магазинів, є власний старостат, фельдшерсько-акушерський пункт, будинок культури, а ще до села щодня ходять кілька рейсових маршрутів, які сполучають його з центром громади та обласним центром.
Транспортна розв'язка, зв'язок з Куликівкою, з центром громади, я вважаю, що задовільний. Тобто хватає вранці три рейси, в обіди рейси, ввечері рейси, підв'язані вони до електрички, тобто зручно. І так само назад. В Чернігів основно ходить одна маршрутка вранці і одна ввечері, а так через електричку.
Куди хочете, ви їдете, в Чернігів, у Київ, не такими забиті.
До Києва. Щоправда, дороги в Дроздівці погані. Про це нам розповідає староста Андрій Пилипенко. Отож, доїхати можна куди завгодно, адже транспорту вистачає. Щоправда, їхати доведеться повільно.
Дорога – це жахіття. Участок дороги в вісімсот метрів поклали в, в, в минулому році влітку. Ну, це не вирішило питання.
Ще одна проблема – це молодь. Староста каже, що людей працездатного віку у Дроздівці мало, а ті, хто є, зазвичай не залишаються працювати у селі, а їздять на роботу у Куликівку, Чернігів або ж Київ.
Немає молоді, я самий молодший, шістдесят років.
В селі в нас з роботою, скажімо так, складно. І складно з роботою, ну і на даний час в зв'язку з деякими обставинами, і тих, хто працював би, немає. Жінки їздять в Куликівку, в Чернігів на роботу, а чоловічого населення не вистачає.
У дві тисячі двадцять першому році в Дроздівці закрили школу та дитячий садочок через недостатню кількість дітей, які відвідували місцеві освітні заклади.
Основне так, що мало дітей. Мало дітей, економічно не обґрунтовано, сказали так.
Щодня діти, які ходять до садочка або ж до школи, їздять автобусами до Куликівки, до тамтешнього садочку та ліцею.
Зараз опорною школою є Куликівська. Куликівський ліцей.
Дуже багато маршрутів. Шкільних маршрутів у нас за ранок три автобуси.
Та навіть попри складнощі, Дроздівка – це живе село, населення якого налічує кілька сотень людей. З початком війни додалося кілька внутрішньо переміщених осіб.
Зареєстрованих шістсот п'ятдесят осіб приблизно. Точно не знаю, бо з міграцією зв'язано.
Колоритним, цікавим та живим це село роблять місцеві мешканці. Тут існує кілька фольклорних колективів, розвинута творча самодіяльність, працює волонтерський штаб, де місцеві жінки плетуть маскувальні сітки. Для дітей місцеві організовують колективне дозвілля на канікулах. Ще тут є аматорський музей місцевого побуту, експонатам якого понад сто років. А люди в Дроздівці щирі та привітні. Вони люблять своє село, і це відчувається. Отож так, можливо, місцями у певні дні в Дроздівці дійсно...
Глухота, скукота.
Але попри це село живе, і житиме воно, допоки в ньому є люди, які люблять рідний край.